Кіберфахівці Служби безпеки викрили міжрегіональну мережу ботоферм, які поширювали дезінформацію для розхитування суспільно-політичної ситуації в Україні. Про це повідомляється на офіційному сайті СБУ. Насамперед, зловмисники намагались дискредитувати діяльність вищого військово-політичного керівництва України в умовах війни. Також вони розповсюджували хибні повідомлення про теракти в українських містах та мінування об'єктів з масовим скупченням людей. Для розгону фейків створили анонімні акаунти у соцмережах Facebook, Instagram і Twitter із загальною аудиторією майже 200 тисяч користувачів. У результаті багатоетапної спецоперації у різних регіонах України знешкоджено 9 ботоферм і викрито їхніх організаторів. Серед них активні прихильники однієї з вітчизняних політсил. Осередки дезінформації діяли в Полтавській, Тернопільській, Черкаській, Сумській, Львівській, Чернівецькій, Харківській, Миколаївській та Закарпатській областях. Апаратно-програмні комплекси для вирощування ботів фігуранти встановили у власних помешканнях або в офісних приміщеннях. Під час обшуків у зловмисників виявлено комп'ютерну техніку із доказами протиправної діяльності, банківські картки, на які отримували гроші за інформаційні вкиди, 5 тисяч сім-карт українських операторів мобільного зв'язку, GSM-шлюзи та інше спеціалізоване обладнання. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності.